Вітаю! Сьогодні я хочу з вами розглянути квадратні нерівності, що містять модуль. Для цього ми розглянемо з вами приклад номер 3. Отже, нерівність виду х квадрат мінус 8х по модулю плюс 15 менше рівне 0. В даному випадку нам потрібно проаналізувати підмодулевий вираз за означенням. Два випадки, тобто х більше рівне 0 і, відповідно, х менше 0. Якщо ми модуль розкриваємо з додатнім знаком, наша нерівність матиме вигляд х квадрат мінус 8х плюс 15 менше рівне 0. Це перша система нерівностей. Друга, відповідно, розкриваючи модуль з від'ємним знаком, ми матимемо нерівність х квадрат плюс 8х плюс 15 менше рівне 0. Чому так? Тому що якщо ви розкриваєте модуль з від'ємним знаком мінус 8 помножити на мінус х, в результаті ви отримаєте плюс 8х. Отже, переходимо до самого розв'язання. В першій системі х більше рівне 0, умова залишається. З правої сторони розв'яжемо саму квадратичну нерівність. Х квадрат мінус 8х плюс 15 менше рівне 0. Знайдемо корені квадратного рівняння х квадрат мінус 8х плюс 15 дорівнює 0. Коренями даного рівняння є числа 5 і 3. Зобразимо їх на числовій прямій і покажемо нашу параболу, вітки якої напрямлені вгору, так як старший коефіцієнт у нас додатній. Відповідно, точки 3 і 5 у нас зафарбовані. Знак нерівності менше, менше або дорівнює. Отже, нас цікавить проміжок від 3 до 5. Х належить від 3 до 5. Квадратні дужки, так як знак нерівності у нас не строгий. І друга умова. Х менше нуля. Розглянемо іншу квадратну нерівність. Х квадрат плюс 8х плюс 15 менше рівне нуля. Коренями квадратного рівняння будуть числа мінус 5 і мінус 3. Розв'язком даної нерівності буде проміжок від мінус 5 до мінус 3, відповідно, також включно. Отже, х належить від мінус 5 до мінус 3.
Ми отримали сукупність двох систем. Знайдемо їх розв'язки. Розв'язком першої системи являється проміжок х належить від 3 до 5. Чому це так? Якщо показати графічно, нас цікавлять значення більше рівні за 0, то проміжок від 3 до 5 знаходиться справа від нашого нуля. Система двох нерівностей, подвійний перетин має проміжок від 3 до 5. Розв'язком другої системи, з урахуванням, що менше нуля ми знаходимося, значення будуть від мінус 5 до мінус 3, так як вони знаходяться зліва від нуля. Х належить від мінус 5 до мінус 3. Це, відповідно, сукупності. Сукупність – це є об'єднання розв'язків. Тому розв'язком нашої нерівності буде множина значень. Х належить від мінус 5 до мінус 3 в об'єднанні від 3 до 5. І ще один номер, який ми з вами розглянемо, це номер 9.28. При цьому у нас нерівності мають модуль, підмодулевий вираз не просто х, а являє собою вираз першого, другого, відповідно, будь-якого степеня, більше або менше, відповідно, іншого виразу, який являє собою многочлен. Для того, щоб почати розв'язання даних завдань, давайте пригадаємо деякі шаблони, з якими ми зустрічалися ще в 8 класі. Отже, модуль f від x менше рівне g від x розглядаємо як систему двох нерівностей f від x менше рівне g від x і f від x більше рівне мінус g від x. І другий шаблон. Модуль f від x більше рівне g від x. Дана нерівність перетворюється в сукупність двох нерівностей f від x більше рівне g від x і f від x менше рівне мінус g від x.
Розглянемо з цього номера приклад 4 і 5. Приклад номер 4 має вигляд х квадрат мінус 5х плюс 9 більше за модуль х мінус 6. Перефразуємо його в тому вигляді, щоб застосувати коректно наш шаблон. Отже, модуль х мінус 6 менше х квадрат мінус 5х плюс 9. І застосуємо відповідно наш шаблон. Що ми матимемо? Нерівність х мінус 6 менше за х квадрат мінус 5х плюс 9. І х мінус 6 більше від'ємне значення, тому мінус х квадрат плюс 5х мінус 9. Обидві нерівності беремо в систему. Розв'яжемо кожну нерівність окремо. Перша нерівність х квадрат мінус 5х мінус х плюс 9 плюс 6 більше нуля. Х квадрат мінус 6х плюс 15 більше нуля. Знайдемо дискримінант, який менше нуля. Квадратична нерівність більше нуля, дискримінант менше нуля. Це говорить про те, що вітки напрямлені вгору, точок перетину з віссю ОХ у нас немає. Нас цікавлять значення більше за 0, тому розв'язком даної нерівності є множина дійсних чисел, х належить R. І друга нерівність. Коренями даного квадратного тричлену є числа 3 і 1. Розв'язком цієї нерівності є множина значень. Від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. Система – це є перетин. Перетином цих двох нерівностей є множина значень. Х належить від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. І п'ятий приклад з цього номера. Модуль 4х мінус 3 більше рівне х квадрат мінус 3х плюс 3. Складемо сукупність двох нерівностей. 4х мінус 3 більше рівне х квадрат мінус 3х плюс 3. 4х мінус 3 менше рівне з протилежним знаком, тому мінус х квадрат плюс 3х мінус 3. Розв'яжемо кожну нерівність окремо.
Х квадрат мінус 3х мінус 4х плюс 3 плюс 3 менше рівне 0. Зведемо подібні доданки, отримаємо нерівність виду х квадрат мінус 7х плюс 6 менше рівне 0. Коренями даного квадратного тричлену є числа 6 і 1. Розв'язком нерівності є множина значень від 1 до 6. І другу розв'яжемо нерівність. Х квадрат мінус 3х плюс 4х плюс 3 мінус 3 менше рівне 0. Х квадрат плюс х менше рівне 0. Коренями являються числа мінус 1 і 0. Розв'язком є множина значень від мінус одиниці до 0. Х належить від мінус одиниці до 0. А тепер звертаємо вашу увагу про те, що ми розв'язуємо сукупність. Сукупність – це є об'єднання проміжків. Якщо ми покажемо на числовій прямій обидва наші розв'язки від мінус одиниці до 0 і від 1 до 6, то ми бачимо, що дані обидва проміжки спільного немає нічого. Але так як ми розв'язуємо сукупність, ми об'єднуємо наші проміжки у відповідь. Тому наша відповідь матиме вигляд х належить від мінус одиниці до 0 в об'єднанні від 1 до 6. На цьому відео пояснення ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!